Во ім'я <clears throat> Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посеред нас. Улюблені брати і сестри, як ви замітили, що євангельські читання у цих неділь, вони повторюються, повторюються в зв'язку з Богоявленською відступкою, і так як в цьому році Пасха у пізній період, то ті неділі заповнюються, і тому євангельські читання в нас повторюються. Зовсім недавно ми чули цю, це євангельське оповідання <clears throat> про сліпого. І сьогодні знову Свята Церква пропонує нам <clears throat> це таке коротеньке євангельське оповідання. Це євангельське оповідання, воно знаходиться у всіх трьох синоптичних євангеліях, тобто апостол-євангеліст Матфей описує про нього, апостол-євангеліст Марк, а також і Лука. Але ми бачимо, що у цих всіх трьох євангелістів про це оповідання є багато розбіжностей. Наприклад, апостол-євангеліст Матфей описує нам, що сліпців було два. Апостол Марк описує нам, що коли Христос вже йшов з Єрихону, він зустрів того сліпця, а також і називає ім'я того сліпця Вартимей. Апостол Лука описує, що Ісус, коли йшов у Єрихон, то Він зустрів цього сліпця. І тому це Євангеліє і носить таку назву про Єрихонського сліпця. Дорогі браття і сестри, але ми давайте детальніше вникнемо і розберемо слова сьогоднішнього Євангелія.
Що нам говорить апостол Лука у сьогоднішньому євангельському оповіданні? Він говорить, що Ісус ішов до Єрихону. Його шлях пролягав з Галилеї до Єрусалиму, і він ішов попри це, через це місто. Ми знаємо, що місто Єрихон згадується ще у старозавітньому часі, коли впали єрихонські стіни, але і впали вони через Божою силою. А тут ми теж бачимо, що це воно не випадково. Ісус йде через Єрихон, щоби показати ту Божу силу також у тому місці. І от коли Він підходив до того місця, а завжди його супроводжувала велика кількість людей, як описує євангеліст, одні йшли спереду, другі йшли ззаду. І, звичайно, коли велика кількість людей, якийсь такий в натовпі такий є гул, бо е, при дорозі сидів сліпець, тобто він просив милостиню, він жебракував. І коли він почув оцей гул, той, на, той гул від натовпу, бо люди розмовляли, щось, можливо, вигукували, він не бачив, а він запитує, що там робиться. І йому відповідають, що іде Ісус Назарянин. Дорогі браття і сестри, <clears throat> нам треба глибше вникнути в цю подію, і давайте ми детальніше розберемо, що та, хто був цей сліпець. Як я вже сказав, що апостол Євангеліст Марк називає його по імені. Апостол Лука не називає його імені, але ми самі можемо представити людину, яка незряча. Вона обмежена у просторі, вона не бачить тої красоти цього створеного Богом світу. Вона в неї є незручності, тому що сама ця людина не може собі дати раду. Їй треба, щоби хтось її допомагав. І в даному випадку оцей е, сліпець, він сидів при дорозі і просив милостиню. Тобто він жив за е, е, своє життя задовольняв тими потребами, які подадуть йому люди, які оточували його або проходили у це місто. Око, дорогі браття і сестри, це є важливий орган нашого е, організму людського. Через нього ми сприймаємо все. І тому ми бачимо, що людина, яка не бачить, її оточує постійна темрява. Але це не означає, що навколо нема, е, немає світла. Це тільки в тій людині є, вона тільки перебуває в темряві. І тому <clears throat> у Святому Письмі ми знаходимо, що Христос є сонце, тобто Він є світло. І апостол, Євангеліст Іоанн починає своє Євангеліє, говорячи, що світло прийшло у світ, тобто Христос. І от цей сліпець, дорогі браті і сестри, ну, звичайно, в людей, які обмежені зором, які сліпі, в них загострений слух. І він чує, що якийсь шум, і він запитує, хто йде. І йому відповідають: Ісус Назарянин. І що ми, дорогі браті і сестри, бачимо далі? Цей сліпець, почувши, що йде Ісус Назарянин, почав вигукувати: Ісусе, Сине Давидів, помилуй мене. Ми бачимо, що він не, він кричав, він вигукував понад ту, той натовп, який супроводжував цей час Христа, і кричав це неустанно. Що означає, дорогі браття і сестри, кричати? Кричати – це в перекладі <clears throat> із грецького означає, що він, це є е, така нагальна необхідність. Це необхідність, що це означає, що не можна його, наприклад, відложити на завтра чи після обіда, або навіть до Великого посту. Ця людина кричала, волала її душа до Господа.
І в чому, дорогі браття і сестри, якраз є суть оцього єрихонського сліпця? Суть, дорогі браття і сестри, полягає в тому, що цей сліпець, він, звернімо увагу на слова «Ісусе, сине Давидів». Тобто він, ну, не читав, він, можливо, чув про Ісуса, можливо, з якихось розмов десь він підслухав, але <clears throat> він, будучи сліпцем фізичним, він бачить в Ісусі Месію, тому що Месія повинен був прийти із роду Давидова. І тому він кричав: «Ісусе, сине Давидов». Він кричав, дорогі браття і сестри, і інші слова. Він кричав, що «помилуй мене». Це є, як говорять святі отці, це є коротеньке Євангеліє. Євангеліє у таблетці. Тобто у цій молитві «помилуй мене», воно, це є найкоротша молитва, і, яка навіть і е, існує у сьогоднішній час. Ми молимося самою короткою молитвою: Господі Ісусі Христе, Сині Божий, помилуй мене грешного. Це є взивання до Господа. Але, дорогі браті і сестри, звернімо увагу і на інше, що, як говорить нам євангеліст і апостол Лука, що ті, що йшли попереду, почали на нього сварити, що замовкни, не треба кричати. Але він не взирав на їхні заперечення і почав говори, кричати з більшою силою. Давайте подивимося, а хто ці, що йшли попереду, тобто вони і деякі йшли за Христом, а інші йшли попереду. Ті, що йшли попереду, тут святі отці порівнюють їх із тими книжниками, фарисеями, які знали багато, і тут ніби вони йшли впереді, вони повинні були навчати людей, а вони навпаки, вони, коли цей сліпець кричав до Христа, вони його старалися е, е, заперечити йому.
І тут, дорогі браті і сестри, якщо ми е, оцих, хто йшов попереду і не давали тому сліпцю, коли його душа е, просила, волала до Господа, вони йому заперечували. Якщо порівняти тих людей із сьогоднішнім часом, дорогі браті і сестри, як ви думаєте, хто, хто би був цей той, хто заперечував тому тій людині, яка хотіла до Господа? Якщо порівняти крізь людей, то ми сьогодні можемо бачити також таких, що забороняють віруючій людині йти до Бога. Ці люди знаходяться серед нас у нашому суспільстві. Вони через свою злобу, через ненависть засліплені. І ота за, та духовна сліпота, вона і виражається в тому, і вони говорять, що ти не йдеш в ту церкву, яка правильна, ти ходиш в іншу церкву, московську, ти, чи як вони називають, і про, про це ми говорили вчора, що ці люди, вони ос, осліплені і вони кричать віруючій людині нашій душі, яка старається йти до Христа, вони її забороняють. А якщо ми подивимося і розглянемо в форматі нашої душі, якщо ми приложимо оцих, цей приклад до нашої душі, коли наша душа волає і хоче, і взиває до Христа, то хто забороняє нашій душі? Нашій душі забороняють також оті пристрасті, які оточують нас. І ці пристрасті є також, вони полягають і в злості, і в ненависті, і не раз ми чуємо голос: та чого ти підеш в церкву, ти ще молодий, таке інше, прийде час, і ти будеш стареньким, і будеш ходити в церкву. І той голос, дорогі браті і сестри, він деколи Заглушує наші ті бажання, які має наша душа. І якраз оті пристрасті, вони виражаються у багатьох е, таких е, випадках, коли е, е, ніби хтось нам забороняє, коли душа наша взиває до Господа. Але ми бачимо, дорогі браті і сестри, що сліпець цей, він хотів іти до Господа, і він не взирав на ці заперечення, але і далі кричав. І тут ми бачимо, дорогі браті і сестри, що Господь звертає на нього увагу. Він звертає на нього увагу і кличе його до себе. Апостол е, Марк в цій події описує, що цей сліпець скидає із себе верхній одяг і йде до Христа. Апостол Лука це не зазначує. Але коли цей сліпець підходить до Христа, і ми бачимо і чуємо, вірніше, дивне запитання, яке ставить йому Христос. Що ти хочеш від мене? Звичайно, людина сліпа, людина хвора, що вона хоче? Він відповідає, щоб я прозрів. Чому Господь запитує цього сліпця? Адже він знає, що він сліпий, і тільки, напевно, він цього би хотів, щоб він бачив той світ. Звичайно, дорогі браті і сестри, тут Господь показує свобідний вибір людини, що людина не є рабом. Як говорить Господь в інших словах, в інших, в іншому місці Євангелія, що ви є мої друзі. І він просто риторично ставить це запитання, даючи людині самій вибрати, що ти хочеш. Наприклад, якби оце питання зазвучало сьогодні до кожного із нас. Для чого я, можна його поставити ще в такому вимірі? А для чого ви, я, ти прийшов сьогодні в церкву? Тут, звичайно, хтось прийшов, щоб попросити у Бога здоров'я, хтось прийшов попросити благополуччя, щоб Господь послав якийсь достаток. Кожен має свою вимогу і кожен приходить і чує Те, те запитання, що, що ти хочеш, щоб я тобі зробив? Звичайно, сліпець сказав, щоб я прозрів. Він не просив у Бога якогось достатку, бо він жив за рахунок милостині. Він не просив нічого такого, він говорить, щоб я прозрів. І що ми бачимо, дорогі браті і сестри? Ми бачимо, що Христос відповідає: «Іди, віра твоя спасла тебе». Він не сказав тому сліпцеві: «Сядь, почекай», а він сказав, що «іди». Тобто він спонукає людину, щоби людина не стояла на місці, а спонукає її до, до, як, до, як, до якоїсь праці, що іди, і віра твоя спасла тебе. Він не говорить йому, що ти вже став зрячий. Він говорить, дорогі браті і сестри, тут створюється два чуда. По вірі того е, е, сліпця, а він бачив, як цей сліпець взирав, взивав до нього, що він бачив в ньому Бога, бо він взивав: Ісусе, Сине Давидів. І створюється два